Відволікаючись на другорядне, можна не побачити головне. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Субота. Головна подія» на моєму ютуб-каналі. Сьогодні у нас на календарі дев'ятнадцяте липня субота, і у програмі «Субота. Головна подія» я хотів би поговорити про новий уряд, про нового прем'єр-міністра чи прем'єр-міністерку, як зараз всі пишуть і говорять, хоча для мене це звучить ну, достатньо якось так неприродньо, але зараз мова не про граматику. Отже, Верховна Рада сімнадцятого липня призначила Юлію Свириденко новим прем'єр-міністром України. Це третій прем'єр-міністр за президента, за каденції президента Володимира Зеленського. За неї проголосувало двісті шістдесят два голоси. Я вже говорив в одній з своїх програм, що із «Слуг народу» проголосувало тільки двісті один голос. Тобто була необхідна допомога так званих, я їх називаю, прихильників руського міра, які до дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, достатньо активно просували цей руський мір, і там головним в них був Віктор Медведчук. От ці голоси фактично і дозволили призначити Свириденко прем'єр-міністром. Ну, те, що там певні є питання, що це не монобільшість, що це не коаліція, що не було обговорення, що президент сам там заговорив, якщо не помиляюся, чотирнадцятого липня публічно почав говорити про те, що він запропонував, тобто не йому подали цю кандидатуру, це вже питання, кажуть, десяте, чинна влада, вона ну, нехтує законами України, навіть Конституцією. То таке. То потім колись, можливо, все-таки настане час, і ті, хто порушує закони і Конституцію України, таки будуть давати відповіді на питання, навіщо вони це робили і в чому була там причина, що вони це робили. Бо причина може бути різною, крім особистої вигоди, там же може бути і ще на шкоду країні. Але повертаючись до Юлії Свириденко, я вчора прочитав у е, німецькій газеті Süddeutsche Zeitung, вона назвала її довіреною особою керівника Офісу президента Єрмака. Ну, там ШІ чи Вікіпедія дають визначення, що таке довірена особа. Ну, там, простими словами, це людина, яка виконує там покладені на неї якісь завдання іншою людиною, тобто представляє інтереси чи групою людей. Ну, одним словом, це є незалежна за рахунком, за великим рахунком людина. І це не найкращий варіант, що от в західній пресі пишуть про те, що Свириденко є довіреною особою, тобто не незалежною. Ну, ми насправді побачимо, як будуть розвиватися події, коли вона вже почне реально виконувати свою роботу на посаді прем'єр-міністра, наскільки вона буде самостійна чи не самостійна. До речі, Володимир Зеленський може і образитися, що вона довірена особа Єрмака, так пишуть. Хоча, ну, знову ж тут питання достатньо риторичне, бо за великим рахунком без Зеленського нема і керівника Офісу Єрмака із тими всіма повноваженнями неприродніми, які не, де не прописані, які зараз має керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Але повертаючись до ситуації з урядом, про це вже багато говорили, я там читаю багато тих, хто хоче якось виправдати це, що ніби щось намагається пояснити, що це треба було зробити, що будуть якісь там нові підходи, що щось там супер у нас почне там розвиватися. Ну що, безумовно, я би хотів, щоб так воно і було. Хто би не хотів, живучи в Україні, тим більше зараз, коли в нас війна, щоб влада не працювала продуктивно, ефективно, а саме головне результативно, щоб дійсно все було переведено не на словах, а реальними діями і рішеннями, я маю на увазі економіка на воєнні рейки, щоб все працювало для того, щоб Україна себе змогла захистити і щоб перемога таки у цій війні була за Україною, а не за агресором. Тобто, ну, час покаже, я не є насправді оптимізмом, бо за мої, ну, на мою думку, і за великим рахунком, насправді це фактично, якщо так розібратися, зараз уряд, ну, е, заступників. Так, от всі, хто був там заступником, вони зайняли там певні посади. Та ж Свириденко була першим віце-прем'єр-міністром у Шмигаля, вона стала зараз прем'єр-міністром. Ніби ситуація нормальна. Ну, тобто, побачимо, чи вони здатні щось генерувати, самі щось робити, але знову це було би ще якось, ну, передбачено, можна було би щось з цього приводу говорити, прогнозувати, якби рішення не приймалися на вулиці Банковій, де є Офіс президента, а не на вулиці Грушевського, де є розташований Кабінет міністрів. Тому вся ця ситуація, вона, на жаль, ну, буде продовжуватися. Ну, а деякі призначення, коли міністр енергетики Галущенко стає міністром юстиції, ну, це взагалі, ну, на мою думку, зовсім якось не так, як потрібно. Ну, і там ще інші є питання, але це вже хай, хай фахівці розбираються, хто там що, і знову ж, я так розумію, що там головне завдання – це виконувати ті вказівки, які будуть з Офісу президента, хоча дуже би хотів, і, можливо, я помиляюся, ми скоро побачимо якусь конкретну загальні якісь гарні слова, конкретну програму і кроки, дії. Тобто план покроковий, що зараз буде робити новий уряд для того, щоб вирішити ті завдання, які стоять перед Україною, і адекватно відповідати на ті виклики, які зараз є. Тобто, щоб це було конкретика. І побачимо, які будуть з цього приводу результати. Ну, ці всі об'єднання міністерств, тобто вже об'єднували і Міністерство енергетики, Міністерство навколишнього середовища, там зараз і Міністерство соціальної політики, і єдності, і там, ну все. Я сім'ї, я не знаю насправді, навіщо це робиться. Можливо, все-таки оця кулуарна, підкилимна боротьба за вплив, а насправді, з моєї точки зору, саме це було головною причиною, що е, ці такі відбулися ротації. Це не перезагрузка, на жаль, Кабінету міністрів, а ротації, тобто по горизонталі рухалися фігури, хто десь там зміг воювати якийсь свій клаптик впливу, от і під цих людей потім якось робили якісь такі великі об'єднання. Знову ж, не думаю, що це принесе користі для України. Чергове говорю, хотів би помилитися, тут я тільки був би радий, якби я помилився, але конкретним людям, конкретним групам впливу, безумовно, якусь, на якусь користь вони розраховують, на якісь бонуси. Одним словом, ми зараз умовно маємо ніби новий старий уряд, про який опоненти кажуть, що нічого не зміниться. Я десь більше на цій, скажімо так, позиції також, бо не бачу поки що якихось аргументів, які би, ну, дозволили сподіватися на щось краще, бо ті ж самі люди, які довели ситуацію до того, якою зараз вона є, до того стану речей, ну, зараз ніби вони мають це виправляти, ну, звучить достатньо, знову ж, проблематично, що, що вони здатні все це робити, тим більше, вкотре повторюю, всі рішення приймаються не на вулиці Грушевського, а на вулиці Банковій в офісі президента. Що ще показав цей е, е, уряд, якого призначали, ну, як я вже сказав, там було тільки двісті один голос. Нема, нема е, реально ніякої коаліції у Верховній Раді, безумовно, нема виборів, тобто не можна нічого вже з цього приводу робити. Але це був шанс, вкотре повторюю, все-таки створити якийсь такий уряд, який би там був, ну, урядом якоїсь довіри. Ну, а за великим рахунком, ті, хто дав голоси, я маю на увазі колишні прихильники, а що колишні, можливо, і не колишні прихильники руського міра з О П З Ж, так, вони за великим рахунком мали б мати якесь своє представництво в цьому уряді, бо вони ж підтримали, без них не було би проголосовано. Тому не виключаю, що на певних якихось посадах не міністерських ми згодом і побачимо представників цих е, не проросійських, як їх всі раніше називали, я сказав би так, антиукраїнських політичних сил, які до цього часу є в парламенті. Вони є саме для того, щоб допомагати владі от робити, проводити отакі рішення, які не завжди, ну, є чистими з точки зору закону. От про це хотів я сьогодні поговорити в програмі «Субота. Головна подія», про нового прем'єр-міністра України Юлію Свириденко, яку, ну, на Заході називають, а в принципі у нас в Україні також довіреною особою керівника Офісу президента Єрмака. Тож побачимо, як довго вона буде довіреною особою, тобто прислухатися до вказівок чи побажань Андрія Єрмака, і як скоро вона все-таки захоче грати в свою якусь політичну гру, хоча там ніби є пояснення, що її призначали, тому що в неї немає ніякихось амбіцій, але амбіції вони приходять з часом. Тобто вже навіть дехто пише про те, що ця влада може готувати там такого запасний варіант кандидата у президенти на майбутніх виборах. Тож побачимо. Я дякую всім, хто подивився програму до кінця, додивився.
Не забудьте поставити вподобайки, які допомагають моєму ютуб каналу. Прокоментуйте, давайте обміняємося думками. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій ютуб канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!